Те, що ви вчинили, називається вбивством із особливою жорстокістю. Поясніть мені, заради чого? Гроші?
Не тільки. Розумієте, мені вже до нудоти набридло знімати весілля, дитячі садочки. Я відчував, що можу щось більше. У мене була мрія знімати короткометражки в жанрі е, true crime.
Тобто підсвідомо тягнуло на злочини?
Думайте, що хочете. Коротше, я виклав ідею ролика в мережу. Думав, що хтось зацікавиться, проспонсорує. Ну, мені написали, що реконструкція туфта. Є ідея покраще.
Яка саме? Хто і що вам запропонував?
Е, Хто? Не знаю. Ми в Даркнеті спілкувалися. Ну, те, що він хотів спочатку, здалось мені божевільним. Зняти реальне вбивство.
І ви одразу погодились?
Тиждень думав. Але число з багатьма нулями кого хочеш мовить. Ну, це ще й слава. А хороша чи погана, це вже не важливо. У вузьких колах Астарот вже в фаворі.
І ви вирішили, що блогер Хабен забезпечить вам цю славу, навівши його мемуари з Калона про вбивство Камінської?
Ну, хто же мав розповісти світу цю красу цієї гри? А в нього мільйонна аудиторія.
Отримавши копії щоденника, ви почали готуватися, обрали жертву.
Вона сама напросилася. А ми, ми могли бути разом зірковою парою. Пріма балерина і талановитий фотохудожник. Ну, не захотіла, заблокувала. Залишилось тільки знайти пилку і відтворити події. Ну, ну там, знаєте, свічки, малюнок грифона.
А навіщо вкрали щоденник? Хоча давайте я вгадаю, бо там були описані десятки вбивств, деякі з них можна було відтворити, непогано на цьому заробивши, так? І славу Астарота зміцнити, чи не так?
А якщо я вкрав його в якості сувеніру? <clears throat>
А ще один сувенір, копії щоденника, підкинули відчиму, йому теж мстилися?
Та бо він мене вже задовбав своїм. Людина має жити чесно, людина має заробляти собі на хліб. Вкрав для того, щоб показати відчиму, щоб знав, яким насправді був його славетний родич.
Гадали, все передбачили?
Ну, а що пішло не так? Та я думаю, що все прорахував. Дзвінки з його телефона, відбитки його кросівок, щоденник з детальним описом вбивства. Чого ви не закрили його?
Гра у вас вийшла не такою ж вже й красивою, мабуть, рука смикнулася, коли пиляв. На пилці ваше Д Н К.
Зате картинка гарна.
Хоч ви й не прямий нащадок Якова Шульги, але у вас так багато спільного, наче родичі.